До слова запрошується активіст волонтерського руху, учасник Майдану дві тисячі чотирнадцятого року Кулик Маргарита Валентинівна.
вісімнадцятого лютого, рік назад, почалися кроваві події на Майдані. Цілий день і цілу ніч я провела біля телевізору, дивлячись онлайн-трансляції, які показували ті події, зі сльозами і мольбами. На слідуючий день ми з подругою вирішили, що сидіти просто так ми не можемо, і поїхали на Майдан. Побачивши той Майдан і зрівнявши його із предыдущим, коли ми їздили і дивились на нього, він був усміхнений, веселий, танцюючий. І двадцятого лютого це була пряма пропорційна несхожість. Це була кров, це було згарище, це були сльози, це було щось неповторне. Передати це словами не можна. Палав е, дом профспілок, будинок профспілок палав. Далі ми, чесно кажучи, спочатку побоялися йти. Е, пішли ми в К М Д А і запропонували свою допомогу. Це реально було там самоорганізація. Е, все, що там було, ми бачили на свої очі. Е, робили ми чай, каву, потрібно було їсти готувати, бутерброди робити. Так як я робила чай і каву, я мала можливість спілкуватися з багатьма людьми. Я бачила людей, які були різного віку, різного віросповідання, різної статі, різні погляди. Але у всіх я бачила очі. Очі також по-різному. Було якось і сльози, і сум, сподівання, і розпач. Але було одне у них – це нескоренність. Це віра в те, що вони переможуть, і віра в те, що вони праві, що тяга до, до, до волі. Передати словами це просто неможливо. Коли вечором потрібно було носити чай на Грушевського, ми згодилися і носили чай туди. Там в парку за стадіоном Лобановського <clears throat> Були люди також різні, і видно було і по статусу різні, і абсолютно, ну, їх з'єднувало. Вони били ту бруківку, передавали, руки були грязні, їсти вони не могли. Ми приносили бутерброди їм, фрукти, овочі, і моя подруга роздавала їм просто як пташенятам в рот. І вони були дуже раді і цьому. На Майдані, я не знаю, в кожного є свої думки, свої погляди, але Майдан – це було щось, це була жага до, до волі, щоб скинути те, що нам нав'язували, те, що нас хотіли зробити рабами. І на слідуючий день, день почався із похорон. Це, ну я не, не знаю, я не можу передати. Як почалося і зараз продовжується те ж саме. Люди гинуть. Люди гинуть за нас з вами. <clears throat> Тут зібралось багато людей, але я знаю, що не всі думають, навіть не всі е, е, віддають собі звіт в тому, що в країні відбувається війна. Деякі думають, що це все так, що там війни немає. Тому я закликаю всіх, давайте будемо думати. Я не знаю, про що можна говорити, коли люди з вищою освітою, у деяких навіть декілька вищих освіт, і не можуть, дивлячись передачі, дивлячись теле, телебачення, не можуть віддавати, не можуть мислити, не можуть логічно співставляти факти. Я не знаю, я, про що можна говорити. От на сесії міської ради прийняли, коли приймали закон, щоб визнати за визнання Д Н Р, Л Н Р терористичними організаціями, із дев'ятнадцяти присутніх депутатів три утрималось. Це про що говорить? Тому давайте, ну, напрашується така от фраза е, відомого героя барона Мюнхгаузена. «Умное лицо – это еще не признак ума. Многие глупости мира делались именно с этим выражением лица». Тому закликаю всіх, давайте будемо думати, давайте будемо співставляти, давайте будемо, просто не будемо байдужими. Тому нам солдати розповідають, от зустрічають вони людей в місті зараз, приходять на ротацію, у відпустку.
І я вже не говорю про чоловіків, а жінки, дивлячись, що йдуть солдати в формі, говорять, краще б вони не поверталися. Це жінки, це матері, у них є свої діти. Люди, коли ж ми стали такими черствими? Це чиїсь там діти, це, можливо, ваші сусіди, можливо, ваші родичі. Давайте не будемо байдужими. Вибачте за те, що я відбираю у вас час. Слава Україні!